Казки про життя-буття. Я не знаю, чого я хочу. Я не знаю, чого я хочу. Я не знаю, чого я хочу. Я не знаю, ким я хочу бути, що робити і що мати. Здається, я ще пам'ятаю, чого я хотів раніше. Може, чого мені слід було б хотіти. Але я не знаю, чого я насправді хочу зараз. Тобто я знаю, що нормально було б хотіти стати багатим. Але я не знаю, чи матеріальні речі дійсно принесуть мені щастя, чи просто наявність купи речей навколо слугуватиме підтвердженням того, що я не змарнував своє життя. Я знаю, що нормально було б хотіти стати відомим, але я не знаю, чи хочу цього тому, що люди зможуть почути мене і я зроблю щось важливе для розвитку людства, чи це тому, що прикольно, коли тебе впізнають, куди б ти не прийшов. Я знаю, що нормально хотіти бути успішним, але я не знаю, чи я хочу цього тому, що було б чудово використати всі можливості, які в мене є, чи це тому, що я до смерті боюсь стати невдахою. Тож хай там як, а я не знаю, чого я хочу. Якось я дивився відео для мотивації, і там сказали, що у світі збувається те, про що ти думаєш найбільше. Тож замість того, щоб думати про те, чого не хочеш, варто зосередитись на тому, чого хочеш. Але в результаті я не хочу зосереджуватись ні на чому, бо не хочу концентруватись на неправильних речах. Я не знаю, чи мені хочеться бути задоволеним тим, що я маю, чи постійно прагнути більшого і кращого. Я не знаю, чи я хочу стрімко летіти в майбутнє, чи залишатись у своїй бульбашці, де зможу відтворювати минуле. Коли мені було вісімнадцять, мені подобалась пісня Еліса Купера «Мені вісімнадцять, і я не знаю, чого я хочу». Я все ще любив її, коли мені стукнуло двадцять п'ять, але тепер мене мучить, що колись я співатиму «Мені сорок дев'ять, і я не знаю, чого я хочу». Найгірше те, що насправді байдуже чого хотіти. Щойно я це отримую, я починаю хотіти чогось іншого. Зараз не можу привести метафізичний приклад, тож давайте поговоримо про штани. Припустимо, я пішов в магазин і побачив круті штани. Потім тиждень про них думав і нарешті, коли штани в мене, я моментально стаю задоволеним. Але тепер уже думаю про пару черевиків, які я побачив боковим зором, коли купував штани. Я не знаю, що роблять, коли невідомо, в якому напрямку рухатись далі. Часом мені здається, що було б круто все покинути і піти жити десь на дикій природі, бо тоді треба було б дбати лише про виживання. Фішка в тому, що коли не переймаєшся виживанням, то можеш дозволити собі думати про такі речі типу щастя. Коли ж займаєшся виживанням, тобі не до щастя, бо тоді головне вижити. Тож на даний момент я, здається, просто сиджу і намагаюсь придумати, чого б я міг хотіти. Але таке відчуття, що сидітиму я ще довго.